Шановні пані і паняночки, я вас вітаю і хочу поділитися з вами своєю інформацією. дві тисячі двадцять третій рік буде роком нашої перемоги. І нашу перемогу ми маємо зустріти здоровими і гарними. Ми все можемо для цього зробити самостійно, виростити здоровими наших діточок, зустріти наших воїнів, а зараз їм допомогти. Як це зробити? Мене звати Ірина Артеменко, я дієтолог. Багато часу я готувала свій курс «Гармонійне здоров'я жінки». Зараз я назвала «Гармонійні гормони». Він пройшов випробування часом, і дуже багато моїх слухачок були задоволені і мали, і мають зараз чудові результати. Ми зараз не можемо собі дозволити хворіти. Нам потрібні і сили, і здоров'я. Виростити дітей, діждатися своїх воїнів і відбудувати нашу країну. Незважаючи на обмежені кошти і велике психологічне навантаження. На зустрічі ми з вами познайомимося з особливостями жіночого гормонального здоров'я. Вивчимо мову гормонів і взнаємо, яка кухня в нас їх готує і як ми на це можемо вплинути. Познайомимося з нашими помічниками, які живуть в нашому організмі і керують нашим гормональним станом. Знаємо правила здорового харчування, навчимося готувати корисно і смачно, навчимося готувати корисні смаколики з зовсім підручних продуктів і, що дуже немаловажно на сьогоднішній день, з низьким кошторисом. Інформація подається в прикладному варіанті. Десь тридцять відсотків це теорія, а сімдесят відсотків це практичні рекомендації, які абсолютно під силу виконувати і працюючим жінкам, і жінкам з маленькими дітками. Ці поради легко використовувати в повсякденному житті. Все, що треба, це сприйняти інформацію і трохи структурувати своє життя. Кошти, за винятком накладних витрат, будуть спрямовані на З С У. Зараз я працюю з Солом'янською теробороною. Це можна робити на платформі любої тероборони нашого міста і міст Київщини.